Це препарат Вітодол. Чим цікавий? От тим, що там все, от вони взяли і все, що є таке більш-менш з доказовою базою, і додали туди. Тобто вони додали і індол-трикарбінол, який із брокколі отримується, який є таким препаратом антиестрогенної помірної дії, і він трошечки імуномодулюючим ефектом володіє. Це ресвератрол, який із кісточок отримується винограду, він є антиоксидантом дуже потужним, він, ну, можна червоним вином, скажімо так, ну, не всі п'ють. Тому можна от у вигляді препарату використовувати, просто їсти багато брокколі і запивати червоним вином, але вранці не можна, є недоліки. Тому краще у вигляді препарату все ж таки, особливо у жінок, які планують вагітність. Антиоксидант зменшує ризик онкологічних захворювань. Ну і прутняк відомий як препарат для пригнічення пролактину, в тому числі і прихованої гіперпролактинемії. Ну, тобто от один препарат, він б'є на всі ланки основні, витодол. Тобто є препарати, які містять там тільки прутняк, або тільки індол-трикарбінол, або ресвератрол тільки містять, а є препарат витодол, який все містить. І ви можете при масталгіях, при циклічних порушеннях менструального циклу, при пременструальному синдромі, при гіперплазії ендометрії без атипії, при дисплазії шийки матки показання, ну я б не розглядав це як основний препарат для лікування дисплазії, це точно. А от як фоновий препарат при багатьох гінекологічних захворюваннях його використовувати можна по одній капсулі один-два рази на добу під час прийому їжі. І другий препарат – це вагінальний пробіотик, такий справжній, який в холодильнику треба зберігати у вигляді свічок, який містить цікавий такий набір бактерій. Знаєте, що роль пробіотиків на сьогоднішній день в багатьох напрямках медицини вона залишається не досить визначеною, але є вже певні докази, що, наприклад, зменшується частота рецидивів бактеріального вагінозу. От, при хронічних бактеріальних вагінітах можна використовувати як профілактичний метод. Тому роль їх, певно, простежується вже. Ну і бачите, що в Україні, цікаво, що в Україні була розроблена ця композиція, але виробляється він в Польщі. От. Характеристики які, що не тільки лактобацили, а містить ще спеціальні невірулентні ентерококи, от, яких я не зустрічав в інших препаратів. Тобто є певний синергізм дії лактобацили плантарум, ентерококи фекум, ентерококус дуренс, які підсилюють один одного і відновлюють таким чином мікрофлору. Ну і призначається це профілактика бактеріального вагінозу, це періопераційне використання може бути корисним. Ну і неспецифічні різні запалення, дисбіози, аеробний вагініт в комплексі лікування також можна використовувати. Пам'ятайте, що він в холодильнику, тобто це тепловий ланцюжок повинен, щоб був. Ну і він дозволений ще й при годуванні грудьми. І я думаю, під час вагітності ніяких проблем також не буде з ним.